Всіх вітаю, друзі! Україну очікують найтяжчі дні, можливо, за весь період повномасштабного вторгнення. І, звісно, це пов'язано з лютими морозами, це пов'язано з ситуацією в енергетичній інфраструктурі. Також це пов'язано з повною і тотальною, на жаль, безвідповідальністю влади, що в свою чергу, чи зараз, чи, можливо, трохи пізніше спровокує другу хвилю масового виїзду українців за кордон. І з цим ніхто нічого не зможе зробити по одній простій причині, бо Росія зараз намагається зробити Україну максимально непригодною до життя, при цьому відірваність від реальності наших українських політиків, а також повна відсутність відповідальності за провальні рішення, за корупцію і так далі, породжують лише нові і нові проблеми і створюють нові труднощі для кожного українця, на жаль. Ми сьогодні про це все поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, синоптики вже повідомляють, що на наступному тижні можуть Україну накрити морози аж до мінус 30 градусів. І якщо це все буде і надалі супроводжуватись ударами росіян по критичній інфраструктурі, то ми всі розуміємо, що по всій Україні ситуація буде тільки погіршуватись. Це при тому, що ми зараз бачимо, якщо ситуація тяжка була там переважно в східних регіонах, там Одеса додатково як південь, так, Київ, то зараз точно так само шаленим відключенням світла і опалення підлягають також і центральні, і також західні регіони. Тобто в загальному бачимо, що система енергогенерації, а також передачі цього всього по країні, вона зазнає все нових і нових ударів і стає тільки слабшою і слабшою. Ну а на фоні шалених морозів ми бачимо просто безпрецедентні ситуації з розірваними трубами, з масовим закриттям ресторанного бізнесу по всій Україні, чого раніше просто-напросто не можна було навіть представити. І бачимо, що погода <clears throat> в 2026 році не дає жодного шансу пропетляти, вкрасти гроші, і щоб це ніхто не помітив. І насправді, якщо подивитися всі минулі роки повномасштабного вторгнення, кожну зиму, то це перша зима, коли морози там мінус 20 і вище тримаються в Україні довше, ніж один день. Тобто, фактично, минулі роки можна було красти гроші, чим, в принципі, Міндічі і компанія, і всі йому подібні займались, і не нести за це жодної відповідальності, не мати жодних наслідків. Бо зима тепла, треба набагато менше якби енергії на опалення, і тому все було плюс-мінус нормально, люди якось там собі переживали. В цьому році бачимо, що такого шансу вже немає, і ситуація фактично стає критичною. Хочу нагадати, що Польща з року в рік заявляла про те, що зима, кожен раз там осінню вони говорили про те, що взиму, там і 23-го, і 24-го, і 25-го року, говорили про те, що ми очікуємо там нову хвилю українських біженців. І бачимо, що цього ніколи не ставалось, бо просто в Україні зими як такої не було. Знаєте, була просто прохолодна погода, але жодних лютих морозів, які б трималися довго. Тому ситуація була плюс-мінус стабільною. Зараз бачимо, що цього немає. І що ж в загальному робить уряд? Так, наш уряд, Верховна Рада і так далі. По-перше, на доповіді, яка була сьогодні, Шмигаля, який вже у нас перекочував з прем'єра, при якому, до речі, крались тотально гроші на енергетиці. Він потім перекочував в Міністерство оборони, там він також нічого якби людського не зробив, тепер він міністр енергетики. І дуже показовою є ситуація, коли сьогодні він доповідає у Верховній Раді, а там сидить 3,5 депутати під час засідання і клацають щось там собі в телефонах. В принципі, це чітко, ну якби розуміємо чітко, яке відношення в наших народних депутатів до тих проблем реальних, які є на сьогоднішній день в Україні. І тому це ще одне підтвердження того, що в Україні потрібні вибори. І ми бачимо, що кожен рік, скажімо так, відкладання цих виборів через причини війни і так далі, він показує тільки деградацію державного управління в Україні. Ми бачимо скорочення кількості там і народних депутатів, якусь їх навіть певну ротацію, але в загальному немає нічого нового. І ті, хто вже сидить на посадах, бачимо, що вони нічого запропонувати, окрім обмежень, штрафів і контролю, вони більше нічого не можуть. Така реальність, на жаль. От. Але з барського плеча, що ми бачимо? Що уряд змінює правила пересування громадян в комендантську годину. Люди зможуть вільно пересуватись, щоб дістатись до пунктів незламності, зокрема і вночі, сказав, власне, Шмигаль. В мене вже, напевне, з 2023 року постає одне єдине питання. Нахріна комендантська година в західних і центральних регіонах? В тих регіонах, які навіть не прилягають до регіонів, яких безпосередньо там торкають бойові дії. І кожен, ну якби, я це питання неодноразово вже задавав, і які раніше отримувались відповіді. Проте, ну якби, номер один, в принципі, це те, що по містам їде військова техніка вночі, і от, щоб її ніхто не фотографував, щоб ніхто не мішав, от вона має там їхати вночі, і тому треба комендантська година. Друге, це те, що диверсанти можуть бігати вночі по містам і робити якісь пакості. Що ми бачимо насправді?
По-перше, комендантська година діє тільки і виключно на територіях пунктів населених, так? А фактично, давайте по-чесному, якщо фурами навіть їде якась там військова техніка чи якесь спорядження, воно їде трасами, де і так їздять автівки, де немає жодної комендантської години і де можна робити точно те саме. Так, і давайте по-чесному, якщо фура їде, наприклад, десь там з польського кордону до фронту, то я не бачу ситуації, в якій би вона поїхала, наприклад, не по об'їзній, а поїхала б через центр міста для того, щоб провести там якусь військову техніку. Тобто ця інформація вже, напевне, дуже давно не відповідає дійсності. Так? Те саме, що стосується і диверсантів, ми бачимо, що реальним диверсантам, які там підпалюють машини військових і так далі, немає жодної проблеми це робити далі вночі. Так? І якби вони вночі це роблять, як на мене, на сьогоднішній день, да і в принципі, так, комендантська година – це просто такий обмежуючий фактор для того, щоб тримати... Це просто ще одне тупе обмеження для людей, просто для того, щоб їх обмежити. Обмеження заради обмежень. От і все. Також пишуть, що це для того, щоб всякі там мажори по Києвам і Одесам не їздили по нічним клубам і щоб вони сиділи вдома. Давайте по-чесному, мажори і в Києві, і в Львові, і в Одесі, і всякі люди, які дотичні до влади і до грошей, вони і так, для них комендантської години не існує. Комендантська година, точно так само, як і примусова мобілізація, існує виключно для бідних і для безвладних. Все. Всі інші і так, в принципі, ночами що хочуть, то і витворяють. От якщо вже говорити відверто. Тому бачимо, але з барського плеча можете ходити тепер в пункти незламності, бо так сказав Шмигаль, для того, щоб погрітись. От, в принципі, якби цього не було, то і комендантську годину також ніхто б не відміняв, так? Або, як мінімум, її там не видозмінював. Така от дивна історія – це один з тих незламних пунктів, як українцям встояти. Також Шмигаль сказав, що поліція посилює патрулювання вулиць, аби підтримувати громадський порядок і водночас надавати допомогу, коли це потрібно. Це також дуже цікавий момент, особливо коли працівники поліції точно так само ходять в парі з працівниками ТЦК і надають допомогу чоловікам, які не можуть самі прийти в територіальні центри комплектування, як вони, власне, і розказують. Тому це також, знаєте, на фоні тих ситуацій, які тривають в Україні останні роки, пов'язані з ТЦК, з поліцією, в тому числі, так, це не дуже сильно викликає довіру, бо зараз рівень довіри до поліції в Україні насправді не сильно вищий від довіри, наприклад, до тих самих ТЦК. Тож таке собі покращення. Наступне, Шмигаль сказав, що Україна має запасів пального на 20 днів. І нагадаю, що в таких містах, як Київ, Одеса, Харків, споживання, так, і попит зріс на на великий відсоток, там по Києву, якщо не помиляюсь, на цілих 50%. Чому? Тому що люди закупляють пальне як мінімум для того, щоб можна було заправити свої генератори і бодай якось протриматись в цей тяжкий період. Також він сказав, що є запаси газу, тому обмежень не буде. Бізнес має вимкнути гірлянди та рекламні вивіски, аби економити електрику. Майже на всіх підстанціях є захист другого рівня. Практично кожен бетонний саркофаг витримав влучання шахедів. Це дуже цікавий момент, так, про те, що на всіх підстанціях в нас є захист другого рівня, і якби вони всі там щось витримали. Це би означало, що якщо у нас на всіх підстанціях є бодай якийсь захист, то це би означало, що в нас ну, всі підстанції мають бути плюс-мінус цілі і неушкоджені. А тоді чому взагалі в нас проблеми з передачею електроенергії? Хтось може сказати? Бо я не знаю. І при тому той самий Шмигаль також говорить, що в Україні буде посилення захисту енергетичних об'єктів. Більше 50 мільярдів гривень виділено на роботи щодо захисту енергетичної інфраструктури. Знаєте, на фоні розслідування НАБУ по Міндічгейту, де було вкрадено 50, не 50, а 100 мільйонів доларів, так, а це, так, якщо перевести зараз на гривні, це виходить, якщо я не помиляюсь, це виходить 40 мільярдів гривень. Так? 40 мільярдів гривень. Тобто таку суму, яку зараз знову ж таки виділяють на той самий, знову ж таки, захист енергооб'єктів, які вже є роздолбані, точно на таку саму суму вже, власне, вивезли грошей наближені люди до президента. Але зараз бачимо, що про це вже ніхто не згадує, особливо на фоні тієї тяжкої ситуації, яка зараз виникає. При цьому хочу нагадати, що і сьогодні в ранішньому відео ми це розбирали. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Нардеп Нагорняк розказує про те, що всім українцям треба залишатись на місцях, нікому нікуди не виїжджати, нікому нікуди не евакуюватися, а залишатись на місцях, бо головною метою Путіна є зробити так, щоб посилилась внутрішня міграція, закордонна міграція і так далі. Тож не можна йому дозволити досягнути своїх цілей, тому всі мають сидіти на місцях. Це виглядає дуже дивно, але вже як є. При цьому, до речі, українців також під оцей весь трешак, який відбувається, готують до того, що таки війна, можливо, в якомусь найближчому майбутньому закінчиться, і закінчиться вона віддачею, можливо, навіть території там Донецької та Луганської області повністю вже під контроль Російської Федерації. От виведуть просто війська і все. Але за це ж потрібно щось українцям пообіцяти. І про це, до речі, сьогодні також говорив президент Чехії Петр Павел, який прибув з візитом до Києва. Він сказав, що Україна має піти на болючі поступки для досягнення миру. От. І декілька місяців тому той самий Павел також робив заяву про те, що Україні доведеться пожертвувати своїми територіями для того, щоб зберегти всі інші території і вже на тих територіях, які залишаться, пробувати будувати світле майбутнє української держави, українського народу, української нації і так далі. От. І паралельно з цим також під час прес-конференції з президентом Чехії Зеленський повідомив, що на форумі в Давосі в період з 19 по 23 січня, яка буде відбуватись, може бути підписаний документ про виділення Україні від Сполучених Штатів Америки 800 мільярдів доларів для процвітання після війни. Це дуже цікавий момент. Знову ж таки, питання тільки про те, коли ця війна завершиться, як вона завершиться і що буде відбуватися далі. Бо ми вже бачимо зараз дуже багато апокаліптичних прогнозів від різних експертів, так, які говорять про те, що після війни в Україні буде тільки гірше. І, в принципі, дивлячись на те, що відбувається в Україні на сьогоднішній день, тяжко навіть собі представити, навіть в якихось хрінових сценаріях, що може бути ще гірше. Але в загальному така от у нас історія виходить. Як ви вважаєте, чи достатньо потужно наша влада, наш уряд на сьогоднішній день діє для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні? І як ви вважаєте, що при таких розкладах буде з Україною через 3 місяці, через 6 місяців, а через рік, наприклад, або через 2, якщо ситуація просто буде лінійно продовжуватись, точно так само, як це триває зараз? Пишіть свою думку в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво її почитати. Бажаю, як завжди, всім гарного дня, до зустрічі!